Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'ятнадцяте та шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, п'ятнадцятого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Сьогодні дуже важливий день для тих, хто збирає своє насіння овочів, квітів і в саду. Збирайте, стрілець відповідає за генофонд. Можна посіяти насіння будь-яких сидератів, гороху та посадити трохи цибулі на зелень. Розсаду не турбуємо. Поливи без користі, а підживлення навіть небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах і не можна обрізати садові рослини. п'ятнадцятого серпня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель на зиму. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте серпня. Будьте обережні з жирними продуктами, з копченостями, з алкоголем і з прийомом ліків. Харчування для здоров'я. Готуємо різні каші, нежирні сорти м'яса, рибу, морепродукти, молочні, кисломолочні продукти, овочеві супи, горох та квасолю. Всі використовуємо доступні овочі, фрукти, ягоди. Вони дуже корисні. І для приготування використовуємо рослинні олії, зелень та горіхи. Завтра, шістнадцятого серпня, зростаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Козоріг. Можна сіяти насіння квітів, будь-яких сидератів, зелених культур, але це робіть вже в теплиці зелені культури. І в теплиці можна посадити цибулю на зелень. Сприятливий час для нарізки та укорінення живців, для щеплення, для посадки розсади, для посадки саджанців із закритою кореневою системою, для пересадки кімнатних рослин. Ефективні поливи та підживлення будь-якими добривами. І оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Але не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах попереду повня. шістнадцятого серпня сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення овочів. Це козоріг і квашені овочі дуже смачні і довго вони зберігаються. Гарний час для приготування цих смаколиків. Важливо для здоров'я на шістнадцяте серпня. Не використовуйте для харчування жирну та смажену їжу, каву, шоколад, алкоголь, гострі соуси, майонез та сіль. Що ж можна приготувати смачного і корисного?
Якщо їсте м'ясо, готуйте пісне м'ясо, відварені яйця, морська риба дуже корисна та молочні і кисломолочні продукти. Можна готувати макаронні вироби будь-які, свіжі та відварені овочі, рослинні олії для приготування використовуйте, корисні фрукти, ягоди, вітамінна зелень і чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Зустрінемося з вами увечері. На все добре. Бувайте всі здорові!